Буквально два слова, щоб заощадити вам час при під'єднанні п'яти кіловатної батареї до інвертора. Справа в тому, що в комплектації батареї йде два кабелі. Один такий товстий і один тоненький, який вводить в оману тих, хто під'єднує. Навіть досвідчені інсталятори попалися. Тому що тут написано на ньому з одного боку інвертор, от зараз фокус наведу, а з іншого боку батарея. Тобто хочеться одразу з'єднати інвертор і батарею цим кабелем. Тут є роз'єм CAN, тут є роз'єм R S, все під'єднали, але потім ми бачимо, що у нас отака історія. Зараз. То за замовчуванням у нас <clears throat> п'ятий параметр стоїть A G M. Я зараз поверну, як воно було. A G M. Тобто ми під'єднали, але е, інвертор не бачить батарею по каншині. Е, Він просто працює як зі звичайною батареєю. Він її заряджає, батарея працює, все добре, але немає двостороннього обміну даними і, відповідно, ефективність та функціональність значно знищується. Що потрібно? Потрібно з'єднати батарею з інвертором оцим кабелем, який більш товстий, він на вісім пінів. От коли ми це з'єднуємо, це перше, що потрібно зробити. І друга річ, яку потрібно зробити, це змінити параметр п'ятий, це тип батареї. В інструкції там все зазначено, треба звернути увагу. Ми змінюємо, увага, на L I два. Це протокол Pylon дві тисячі U S, це Pylontech там та такі інші. Універсальний протокол. І в такому випадку у нас зараз зникне помилка. Все, у нас, бачите, з'явився значок літія. Тобто вже у нас інвертор бачить батарею по каншині і все працює, як повинно працювати, як задумано виробником. Ну, в принципі, все. По налаштуваннях детальніше я окремий огляд зроблю. Якщо є питання, то пишіть, будемо відповідати.